Вам теж щодня приходить величезна кількість звернень від клієнтів? І ви б хотіли їх якось організувати? Легко, просто скористайтесь тегами. Теги допомагають групувати розмови на основі тематики звернення, атрибутів клієнта та будь-яких інших ознак, які для вас є важливими. Розглянемо декілька прикладів. Теги зручно використовувати для розуміння статусу ідентифікації клієнта. Скажімо, ви пропонуєте клієнту ідентифікуватись в чат-боті. В залежності від результату, до розмови автоматично додається відповідний тег, який відразу відобразиться в системі. Таким чином, агенту не потрібно буде додатково верифікувати клієнта. Теги також дозволяють відмітити ті розмови, до яких потрібно згодом повернутись. Наприклад, у випадку відсутності товару, який зацікавив клієнта, агент може присвоїти необхідний тег. І як тільки товар з'явиться у наявності, відправити всім таким клієнтам відповідне повідомлення. Упорядкуйте та класифікуйте ваші розмови легко за допомогою тегів в NovaTalks.